Доброго дня, друзі! З вами, як завжди, компанія Автопарк. І до нас приїхало чудове нове надходження Nissan X-Trail 2018 року. Оснащений автомобіль 2-літровим бензиновим двигуном на механічній коробці передач. Авто офіційне в Україні. Задній ряд потонований, має чудову 17 радіус резину, фаркоп, просторий багажник, в якому з легкістю зможете перевозити ваші речі. Така шторка, розетка на 12 вольт. Переходимо по салону. Нас зустрічає чудовий шкіряний салон. Задній ряд сидінь в чудовому стані. Потолок також в чудовому стані, не затертий, не заляпаний. Задні карти дверей в чудовому стані, є шкіряні вставки. Передні карти дверей в чудовому стані, не затерті, не зашуровані. Є електропакет, механічне регулювання передніх сидінь, підігрів сидінь, мультифункціональне кермо, двозонний круїз-контроль, мультимедіа штатна. Зазначений пробіг автомобілю 96 тисяч кілометрів. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, звертайтеся до нас, місто Вінниця, вулиця компанії, вулиця Соборна, 1А. Також діють програми лізинг та Trade-In. Всім гарного дня!